Перемир'я чи мир може бути дуже короткотерміновим, друзі. Поясню чому. Трамп принципово повинен зупинити війну в Україні. Це його передвиборча обіцянка, якою його постійно дістають і смикають демократична преса, і не тільки. Тому для нього це принципове питання, і він дожме. Так, ми вже чітко бачимо небажання Зеленського і всіх слуг, які в один голос розказують уже байки навіть про те, що треба запропонувати, виявляється, наші ресурси Китаю. Саме про це заявив такий Макс Бужанський. Хто не знає, це такий одіозний депутат, дуже дивною зовнішністю. Ми з ним спілкувалися свого часу на протестах руху Сейфопії. Ну, <clears throat> я б його назвав таким собі представником лихих 90-х. Так от він вже зараз розказує, що треба Китаю запропонувати, може, Китай дасть кращі пропозиції. Вдумайтесь в цинізм. Тобто Китай дає зброю Росії, щоб вбивали українців, дає ракети, дає відповідні снаряди, і ми будемо пропонувати Китаю українські ресурси. Тому, ну, це за межами здорового глузду, однак повернуся до моменту, який я озвучив. Мир може бути дуже короткотерміновий. А знаєте чому, друзі? Тому що гідра війни, яка засіла в Україні, вона не знищена. Це те саме крило демократів, це ті самі соросята, про які говорили, то саме USAID, воно просто зараз заховалося, перефарбувалося, як хамелеон, змінило окрас і трошки зачаїлося. Якщо в Сполучених Штатах Америки Трамп з Маском і всі республіканці вичавлюють цю гідру, то у нас вона не втратила жодної позиції, друзі. Хочу нагадати, як тільки Трамп з Маском заявили, що припиняють фінансування проєктів USAID, які фактично були проти України, Зеленський тут же заявив, що ми знайдемо ресурс і будемо фінансувати ці проекти за рахунок українського бюджету. Зрозуміло? А тепер, друзі, подивіться, що відбувається навколо вас. Просто відстороніться і подивіться, що кудись поділася брехлива українська правда. Може, кудись пішли Романенки, може, кудись ділася Ісландія, може, кудись Нове Время. І всі ті помийки, які вам згодовували. Пам'ятаєте, що згодовували? 2-3 неділі. Згодовували каму в Криму. Перемагаємо. Ні в якому мірі не можна говорити з ворогом. Кремль зруйнуємо і ту всю ахінею. Вони всі залишилися. Так, вони зараз трошки змінили риторику, але вони не змінили своєї суті. І Фіала, як тут контролював з Пінчуком всі медіаресурси, так він і контролює. Вони повністю з Офісом президента йдуть в унісон і зараз вимушено, вимушено повинні грати гарну міну при поганій грі, але вони тільки чекають, щоб ніж встромити в спину і республіканцям США, і самому Трампу, і знову почати розпалювати вогонь війни і ненависті.
Вони на цьому заробляють, це вся їхня сутність, друзі. Тому, коли ви дивитесь якийсь ресурс, а ви загугліть, для мене є три чітких показники, які характеризують і людину, і ресурс, і політика, і все, що завгодно. Що стосується української свободи, української незалежності і українського протистояння зовнішній агресії і внутрішнім окупантам. Перше, як відносилась і як ставилась та чи інша людина, чи ресурс, якщо ви його слухаєте, до ленд-лізу. Якщо вона розказувала, що ленд-ліз не треба, на шару дають, на шару берем, то зразу зрозумієте, от там перший маркер – відношення до ленд-лізу. Другий <clears throat> маркер – відношення до бусифікації. Якщо ця людина підтримувала ТЦКшників, чи цей ЗМІ, цей ресурс ЗМІ не висвітлював проблеми бусифікації, наруги над українцями, то як ви зараз йому можете вірити? Завтра, коли вас будуть пакувати, він скаже, що це все нормально. Є ще третій маркер, який зараз непопулярний. Я не хочу його згадувати, щоб не звинуватили в антисемізмі, я думаю, всі зрозуміють. Отже, друзі, якщо ви бачите оці маркера, <laughs> то не читайте цю пресу. Не слухайте тих псевдоекспертів, які вам будуть розказувати, що ленд-ліз – це погано, це погано, але тепер за все, що дають на шару, треба рано чи пізно відповідати. Був би ленд-ліз, було б чітко зрозуміло, коли ми маємо віддати, що і чому. Закінчилась війна, тільки тоді піднімаємо питання про віддачу зброї, яка вціліє, або розрахунок. Але ні, не захотіли, заплювали, зацькували Вікторію Спарц, яка, до речі, пролобіювала, як і республіканці. Вони ініціювали, республіканці пролобіювали ленд-ліз. А демократи їх злили. І радів цьому Зеленський, і вся його ця когорта. Я до чого веду, друзі? Дуже велика небезпека у нас є всередині країни. І те, що я чув в Америці, це те, що демократи американські розглядають Україну як форпост свій, яким потім і торпедувати, в тому числі республіканців, в Сполучених Штатах Америки. Тому що тут вони повністю в Україні все контролюють. Все контролює клан Кучми Пінчука, який роззброїв Україну, який віддав ядерну зброю за безцінь. А тепер за снаряди і за танки, і за якісь F-16 ми повинні будемо віддавати свої ресурси. Подумайте над цим. Тому читати «Українську правду» треба читати, тому що вони вимушені будуть брехню свою завуальовувати правду. Треба просто навчитися цю правду відрізняти, так само, як ці всі, ціла купа провладних блогерів. Якщо вони не Звинуватували в беззаконні, в закритті кордонів, в пакуванні, в бусифікації. Не можна їх слухати. Неважливо, хто вони, Бутусови чи інші. Неважливо, друзі. Судіть по плодам. Судіть про те, що вони говорять, а не ту, яку картинку вони подають. Вони можуть видавати з себе патріотів, але насправді вони ненавидять українця і український народ, тому що вони готові його віддати на поталу, готові кинути як шмаття, щоб його розірвали, вбили рашисти. Той, хто не піклується про продовження української нації, не піклується про інтереси України і українця в першу чергу як основи України. Тому що мені, друзі, вкотре говорю, Україна без українця не потрібна. Не потрібна назва України для держави, в якій українців не буде, яких виб'ють, винищать і замінять на вихідців з Бангладешу чи Бог зна звідки, вибачте, без ніяких претензій до вихідців Бангладешу. Зрозумійте це, друзі, нами продовжують маніпулювати. Так, уже більш обережно, бо от є Трамп, є дубіна Трампа, яка дадуть по голові, є Ілон Маск, і вони запитають, а куди ж розікрали ці гроші. Але ні Зеленський, ні все це шобло, ні всі ці соросятина, вони не хотіли миру. І тільки Трамп зараз їх ламає через коліно. І так він додавить їх. Я переконаний, але цей мир може бути дуже короткотерміновий. Дуже короткотерміновий, тому що сидять ці вороги, які пакуються, живуть з війни, вся та соросятина, все те зелене шобло. І вони тут же, при першій же можливості, вдарять в спину Трампа і перевернуть ситуацію. Знову відкриють війну, знову будуть робити провокації. Зрозуміло, що у нас уже немає іншого варіанту, треба поганий мир за будь-яку ціну і миритися, знаходити точки порозуміння. Хочемо чи не хочемо, нам прийдеться. І мені це неприємно чути, але у нас був шанс, ми його втратили. Ми не змогли за 30 років побудувати спроможну Україну, і тепер будемо, на жаль, на жаль, в фарватері Росії. Але це краще, ніж знищення, ніж війна до останнього українця, яку будуть вести не українці. Так, громадяни України з українським паспортом, але не українці по своїй суті, які не цінують українські традиції, не передають їх своїм дітям і лише помпезно говорять українською мовою перед камерами. В побуті вони всі говорять російською мовою. Ви це розумієте? Всі вони говорять в побуті російською мовою. І їхні діти не цінують Україну, вони бачать за кордон. У них у всіх паспорти інших країн. Тому, друзі, дивіться уважно, вами жорстко маніпулюють.
І дивіться, що ви читаєте, якщо вам там щось розказують, нав'язують, робіть з цього висновки. Три маркери, я на них вказав, на два чіткі, а третій, ну це зважайте в собі. Я теж вже вбачаю. Вбачаю і завжди прослідковую той слід. Відслідковуйте, якщо в тій ЗМІ вам розказують зараз щось, добре подумайте, проаналізуйте, зважте. Інтернет, слава Богу, ще не закрили, можна зайти на іноземні ресурси, почитати. Але теж розумійте, що там теж є демократичні ресурси, так як CNN, які ще не так давно Трампа звинуватили у всіх гріхах, зараз переобуваються. Переобування відбувається і в Америці. Я в республіканському центрі, в серці республіканців, зустрічав демократів, які зараз приходять і там бліють. Так це було і там. Але я не вірю, що вони змінили свій світогляд. Ті, які паразитували і будуть хотіти паразитувати. Тому, друзі, судіть яблуню по плодах. Не по словах, а по плодах.